Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, виплітання квітів. Зібрала я всі свої квіти, які є в мене в скарбничці. І зараз я вам розкажу, що я хочу зробити, яку квіточку, яким, в яких кольорах чи одним кольором, свої плани на виплітання, що я хочу виплести. Так, мак. Всі ці схеми ви бачили. Зараз я пройдуся ще отак більш, можливо, хто захоче робити, виплітати. Так, і шматочок я виплела. Так, всі ці роботи я буду виплітати своїм тоненьким гачком. Так. Так, цю схему буду виплітати десятий номер нитки одним кольором. Так, виплела я шматочок, ось у мене тут гілочка йде, і ось тут у мене листочок, і ось це центральна. Так, ось, виходить, ось, ну, отак я виплела. Ось цей. Ось тут я виплела цей листочок, гілочка оця вся, яка йде, вірніше, як листочок вона йде, так, і оцю гілочку трішки. Так, ну далі, поки я йду по полотну, там побачу, що буде далі. Оплітаю я пустими клітиночками, тому що тут гілочки, що вони більш е, трішечки товстіша ніжка тут була. Ну, так буду виплітати. Так, двигаємося з вами далі. Так, спочатку я це все вам показую, те, що, що я вчора займалася. Так, і щоб не пропустити схему. Так, ось трояндочки. Так, також виплітала вчора. Виплітала, і дивіться, виплітати я буду молочним кольором, як розпочала тонкий акрил молочного кольору. Дивіться, куди я просунулася, що я виплела, так? Ось у мене вже три, ці три ніжечки, ну, воно тільки її повернути трішки треба, отак вона. Ну, як заблокується, то буде гарненько воно буде, всі, все буде дуже гарно видно. Так, такий шматочок у мене цікавий получається. Дуже цікаво тут получається, так? І виплела я ось ці три ніжки. Дійшла я ось сюди, ну вже трішечки потім я буду йти вже ці листочки. Так що ось так. Залишаюся я і так виплітати. Тут нічого я не змінюю. Пробув, був варіант, я хотіла попробувати десятим номером спробувати плести.
Ні, не, от для, для цієї схеми товстіша ниточка тут мені більше подобається. Мені тут більше подобається. Так. Тепер я вам хочу показати далі. Далі ця ромашечка. Я її розпочала виплітати тонкий акрил, але перейшла на десятий номер. На десятий номер. І буду виплітати десятим номером, тому що вона ніжніша. Ось така вона ніжненька получається. Тому я буду залишатися. Той шматочок розплела, а ось цей, а ось тут я розпочала ось десятим номером. І мені, найбі... і мені найкраще подобається. І мені найкраще подобається. Я буду робити тільки одним кольором. Так що в кольорах я ще подумаю. Можливо, і зроблю цю, цю квіточку в кольорі. Я ще подумаю над... Тут під питанням в мене вона залишається. Чи робити її в кольорі. Тому що буває, знаєте, як? Раз ідея прийшла, і ти її робиш. Так, тепер я показую просто схеми. А, і що я хочу, а, плету я цю квіточку. Вчора я її не плела. Плету її тонким акрилом, молочний колір. Але потім я обов'язково зроблю ще й в, в кольорі. Це вже точно буде, тому що в мене вже є готові кольора ниток. Так, далі показую схему. Так, ці квіточки, залишаюся десятий номер ниток. Сьогодні не показую. Хотіла вчора ще поплести, вже руки до них не дійшли. Тому залишаю десятий номер ниток, як вам показувала, так і залишаю, виплітаю, виплітаю тільки десятим номером ниток. Так, далі. Десятий номер ниток. Я перейшла на десятий номер ниток, але я вам вже покажу в слідуючий раз, що там я виплела, куди я... Вчора також я її не трогала, цю квіточку. Буду тільки одним кольором, кольором виплітати, поки... У мене була така задумка, може попробувати в кольорах її виплести. Ні, тільки поки одним кольором.
Так, ось ця пройдуся. Я її вже виплела, цю трояндочку, білий тонкий акрил. Але я вам казала, схему я цю не прибрала, вона в мене в скарбничці, я її буду виплітати трішки пізніше. Нитки вже готовлю, в кольорах буду виплітати. Це буде дійсно в кольорах. Ну, це буде в планах. Так, це план. Так, тепер ще є схема. Це дуже давно я цю схему показувала, і цю е, трояндочку я буду виплітати відразу в кольорах. Е, кольори підбираю, нитки підбираю, так що тут процес е, іде. Просто ще яка, за якою трояндочка піде, там буде вже видно. Але ця відразу буде виплітатися в кольорах. Спочатку виплету цю трояндочку, потім буду приєднувати ці зелені листочки будуть. Так що це зразу, зразу ця схема буде йти в кольорах. Так, що ще хотіла вам показати? Так, що ще вам хотіла показати? Ось ця квіточка, ромашечка, вона буде також виплітатися відразу в кольорах. Відразу в кольорах. Так, яка тільки єдине, що не знаю, яка там квіточка, поки просто цей шмат роботи виконую, який у мене є. А, так, і ось цю трояндочку, це вона з відео, так. Розпочала я виплітати тонкий акрил молочного кольору. Я думаю над нею. Я думаю, можливо, я перейду на десятий номер нитки, тому що мені шматочок, який я виплела, не сильно подобається, тому я тут буду, буду думати. Так що, так, це мій план був, і те, що я трішки працювала по, по квітах, так. Ну, а вже що в мене буде, що в мене буде виплітатися, будете спостерігати. Хто хоче, беріть, користуйтеся схемами. Беріть, користуйтеся схемами. На сьогодні все, мої любі. Далі працюю, завтра я вам хустину планую показати, так. Дуже хочу її розпочати, доплести цей шматочок хустини і розпочати оплітати її. Але як вийде. Там рядки дуже довгі, тому я працюю далі. А вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Ну і також любіть себе. І дякую, що ви в мене є. Пока-пока. До завтра. Люблю вас.